Всім привіт! Ми будемо сьогодні відкривати популярну мівіну. Вона називається Булдак. Е, гостра. Такий логотип. Ну, відкриваємо. Тут зразу ми бачимо, що вона дуже гарна. Отакі кетчупи. Перш така посипка, не, е, не гостра, щоб типа не пекло в язику. Далі вже гострий кетчуп і буде сильно пекти, але це для любителя. Ну, далі треба за... наготовити тарілку і закипятити чайник. Коли він кипятиться, вже ми е, заливаємо мівіну. Потім накриваємо кришкою. І коли вже ми накрили через пару хвилин, вона буде дуже гарна. Е, смачного. Але ще ми зараз будемо додавати деякі приправи. Ми додали ці всі приправи.